Привіт-привіт! Мене звати Іра і я нарешті дов'язала плед-букет, тому давайте підведемо підсумки.
Отже, мені знадобилося два моточки, тобто двісті грам пряжі Alize Cotton Gold. Ось такої біленької, взагалі молочної, але для мене вона біла. У мене ще три моточки залишилось, в мене на неї свої плани. Для листочків я брала пряжу Gazzal Baby Cotton. У мене ось стільки залишилось. Ну, в моточці п'ятдесят грам, тому ну, половина, певно, пішла. І в мене були залишки пряжі жовтого кардигану, ще є. Це Gazzal Baby Wool. Це для квіточків пішло і пішло трохи більше, ніж п'ятдесят грам. Ну, тобто трохи більше одного моточка, там шістдесят грам десь пішло. Ось нарешті це кінцевий результат. Дякую, що були разом зі мною і слідкували за процесом. Пишіть ваші враження.